Ну і цими вихідними в Великій Британії відбудеться зустріч представників України, США та кількох європейських країн, щоб якраз узгодити спільну позицію перед переговорами Дональда Трампа з Путіним, яка відбудеться п'ятнадцятого серпня на Алясці. Як пише видання Axios, союзники стурбовані, що Трамп може погодитися на умови російського диктатора щодо завершення війни без врахування українських інтересів. За інформацією видання, російська сторона нібито пропонує закінчити війну в обмін на передачу під контроль Росії Луганської, Донецької областей та тимчасово окупованого Криму, а також замороження нинішніх позицій в Херсонській, Запорізькій областях. В Україні наголошують, будь-яке рішення про передачу території можливо лише після референдуму, оскільки президент не може одноосібно відмовлятися від українських земель. Володимир Зеленський заявив, що Україна готова до реальних рішень, які принесуть мир, але дарувати землю загарбникам українці не будуть.